Вітаю вас, малята! Рослинний світ надзвичайно різноманітний. Рослини ростуть всюду, деякі самі у лісі, у полі, у лузі, а за деякими потрібний догляд людини. Це кімнатні рослини та садові. Зараз, дивлячись на картинку, спробуйте назвати рослини і де вони ростуть. Ромашка, польова квітка, петунія, садова квітка, кактус, кімнатна рослина, герань, кімнатна рослина, півники, садова квітка, конвалія. Може бути і в саду, і в лузі. Ці квітки майори, садові квітки. Це кала, кімнатна квітка, українська квітка мальва, садова квітка, троянди, садові квіти, кульбабки, польові лугові квіти, чорнобривці, садові квіти. Молодці! Квіти ростуть, радість нам несуть. Дякую вам за увагу. До побачення!